З квітами та 20-кілограмовим тортом вітав працівниць обласної лікарні імені Пирогова депутат обласної ради Сергій Кудлаєнко. Депутат розповів, що до 8 березня планує поздоровити також жіночі колективи освітніх закладів та житлово-експлуатаційних контор. Як вітали медиків, дивіться далі.
Володимир Кудлаєнко вас вітає зі святом наступаючим.
Спасибо, спасибо.
2 дні пекли торт, от, для того, щоб вам було смачно якось і підняти трошки настрій. От, завжди з вами Сергій Кудлаєнко. Спасибі, святом. Это борьба с лишним весом, понимаете? Знаєте, низкокалорийный, полезный.
Гарний весняний настрій. Дуже приємно, що нас привітали. Надіємося, все буде добре. Всі їхні побажання нам здійсняться. І всім бажаємо теж самих найкращих привітань з 8 березня.
Приємно. Да, нас сьогодні привітали, дуже приємно. І побажання всім теж весни, весни в душі, весни в природі і всього найкращого.
Ми навідалися до колективів, насамперед це заклади охорони здоров'я, до тих жінок, до яких ми звертаємося щодня, для того, щоб їх підтримати, підняти настрій. Дійсно, ми привітали їх квітами, ми привітали їм солодким подарунком, це торт. В даному закладі цей торт важить більше 20 кілограмів.